Євангелія від Марка, розділ сьомий. Фарисеї ж і деякі з книжників, які були прийшли з Єрусалиму, зібрались коло Ісуса. І, бачивши, що дехто з його учнів їсть хліб нечистими, тобто немитими руками, бо фарисеї і усі юдеї, додержуючи передання старших, не їдять, поки не вимиють добре рук, і не споживають, повернувшись з торгу, поки себе не покроплять, та й багато іншого вони перейняли і дотримують миття чаш, глеків, мідяного посуду. Отож питали його книжники та фарисеї: «Чом твої учні не поводяться за переданням старших, а їдять немитими руками?» Він же відповів їм: «Добре пророкував про вас, лицемірів, Ісайя, як ото написано: Народ цей устами мене почитає, серце ж їхнє далеко від мене. Та вони марно мене почитають, навчаючи наук, наказів людських. Заповідь Божу занедбавши, притримуєтесь ви передання людського, обмиваєте глеки та кухлі, і ще й багато в тому роді». І сказав їм: «Красненько відкидаєте заповідь Божу, щоб зберегти ваше передання. Мойсей бо наказав: шануй батька твого і матір твою, і хто проклинає батька або матір, смерть такому. А ви твердите, коли хтось батькові скаже чи матері: корван, мовляв, священний дар є те, чим я мав би тобі допомагати, тим то й не даєте більше змоги зробити щось для батька чи матері. Тож ви якраз касуєте Слово Боже тим вашим переданням, яке ви самі собі передали, та й чимало іншого такого чините». І, прикликавши знову народ, промовляв до нього: «Слухайте мене всі і розумійте, нема нічого зовнішнього для людини, що, входивши в неї, могло б її осквернити. Лише те, що виходить з людини, те осквернює людину. Хто має вуха слухати, хай слухає».
І коли він увійшов до хати, оподаль від народу, учні його спитали його про притчу. А він їм каже: «То й ви ще такі недотепні? Не розумієте, що все, що ззовні входить у людину, не може її осквернити? Воно бо не входить в її серце, лише в живіт, і виходить геть, виявляючи всі страви чистими». Далі казав: «Те, що виходить з людини, те осквернює людину. Знутра бо, з серця людини виходять недобрі намисли, розпуста, злодійство, вбивство, перелюби, загребущість, лукавство, обман, безсоромність, заздрий погляд, наклеп, бундючність, безглуздя. Уся ця погань виходить із нутра і осквернює людину». І, вирушивши звідти, пішов у сторони Тиру та Сидону. Увійшовши ж в один дім, не хотів, щоб довідався хто-небудь про те, але не міг скритись. Бо відразу одна жінка, дочка якої мала злого духа, дізнавшись про нього, прийшла і до ніг йому впала. Була ж та жінка грекиня, родом сирофінікійка. Благала вона його, щоб вигнав біса з її дочки. Він відповів їй: «Дай спершу, щоб діти наїлись. Не личить бо взяти хліб у дітей та й кинути щенятам». Вона ж озвалась та й каже йому: «Так, Господи, але й щенята їдять під столом крихти по дітях». І сказав їй: «За це слово йди, біс вийшов з твоєї дочки». Повернулася вона до свого дому і знайшла дитину, що лежала на ліжку. Біс вийшов. І знову, покинувши країну Тирську, прийшов через Сидон над море Галилейське у межі околиць Десятимістя. І приводять йому глухонімого, і благають його, щоб на нього руку поклав. І, взявши його на бік від народу, вклав йому пальці свої в уха, і, добувши своєї слини, торкнув йому язика.
А глянувши на небо, зітхнув та й каже: «Ефата», тобто «відкрийся». І зараз же відкрились його вуха, і розв'язалася зав'язі його язика, і почав він виразно говорити. І наказав їм нікому про це не говорити. Та що більше він їм наказував, то більше вони те розголошували. І зачудовані понад усяку міру говорили: «Він усе гаразд учинив, і глухим дає слух, і мову німим». Друге послання до Коринтян, розділ восьмий. Повідомлюємо вас, брати, про ту ласку, що її Бог дав церквам македонським. Серед численних турбот, яких вони зазнали, їхня надмірна радість та їхня глибока бідність вилилась без краю на їхню багату щедрість. Вони в міру сил своїх і понад силу, добровільно, я про це свідчу, вельми наполягаючи, просили нас, щоб ми дали їм ласку брати участь у службі на користь святих. Вони ж, понад надію нашу, самих себе віддали перше Господові, а потім нам з Божої волі. Ось чому ми і благали Тита, щоб він, як був почав, так щоб і скінчив між вами цю добродійну справу. І тому ж, що ви відзначаєтесь у всьому, у вірі, у слові, у знанні, у всякій пильності і у нашій любові до вас, треба вам відзначитись і в цій добродійній справі. Я це не кажу як наказ, але щоб заради дбайливості інших випробувати щирість вашої любові. Ви ж знаєте ласку Господа нашого Ісуса Христа, що задля вас став бідним, бувши багатим, щоб ви його вбожеством розбагатіли. Даю в цьому лише раду. Воно бо вам личить, вам, що перші минулого року почали цю збірку, не тільки робити, але й бажати. Тепер же закінчіть її, щоб так, як гаряче бажали, так і довершили за своєю спроможністю. Бо коли є охота дати, то вона приємна мірою того, хто що має, а не того, чого не має.
Тут не йдеться про те, щоб інші були в достатках, а ви у злиднях, але щоб була рівність, щоб цим разом ваш надмір міг покрити їхню нестачу, а їхній надмір міг колись покрити вашу нестачу. І таким чином, щоб панувала рівність, як написано: «Хто був зібрав багато, не мав надміру, а хто мало, не мав нестачі». Богові дяка, що дав у серце Тита таку саму до вас горливість, бо він сприйняв просьбу і, бувши повний бажання, доброхіть до вас пустився. Ми з ним послали брата, якого за Євангелію усі церкви хвалять, і який, крім того, був вибраний церквами як наш супутник у цій добродійній справі, якій ми служимо на славу самого Господа і на відраду нашу, вистерігаючися, щоб нам хтось не докоряв із-за тієї обильності пожертв, що ними завідуємо. Бо ми дбаємо за добро не тільки перед Господом, але й перед людьми. А разом з ними ми послали нашого брата, пильність якого ми часто випробовували в багатьох речах, і який тепер куди пильніший із-за великого довір'я, що його до вас має. Щодо Тита, то він мій товариш і коло вас співробітник. А щодо братів наших, то вони посланці церков. Слава Христова! Дайте ж їм доказ вашої любові і нашої їм похвали про вас перед обличчям церков. Псалом сто двадцять шостий. Коли Господь повернув сіонських бранців, немов би сон ми бачили, так було з нами. Тоді уста наші сповнилися сміху і радості, язик наш. Тоді проміж народами загомоніли. Велике діло вчинив Господь над нами. Велике діло вчинив Господь над нами. Ми раділи. Поверни, о Господи, наших бранців, немов потоки на спраглу землю. Хто сіє у сльозах, з радістю буде жати. Іде з плачем, іде, несучи мірку зерна. Повертається додому радий, несучи снопи з собою.
Книга Приповідок, розділ двадцять сьомий. Не хвались завтрашнім днем, бо не знаєш, що день може вродити. Нехай вихвалює тебе інший, а не власні уста, чужий хто-небудь, а не твої губи. Важке каміння, тяжкий пісок, та гнів дурного обидвоє переважить. Лютість жорстока, гнів бурхливий, та проти заздрощів хто встоїться? Ліпше відвертий докір, ніж любов прихована. Рани від люблячого щирі, а поцілунки ворога зрадливі. Хто ситий, топче і крижку меду, голодному і гірке, солодке. Як пташка, що гніздо кидає, так чоловік, що батьківщину кинув. Олія і пахощі веселять серце, так само і друг солодкий, що серця раду вділяє. Не покидай ні свого, ні батьківського друга, ані входь у дім брата твого в день твого нещастя. Ліпший сусід близький, аніж брат далекий. Мій сину, будь розумний і радуй моє серце, щоб я знав, що відповісти тому, хто мене ображає. Обачний бачить лихо і ховається, а легковажні йдуть далі і зазнають кари. Візьми з нього одежу, бо він за другого ручився, замість чужих візьми з нього заставу. Хто ближнього благословляє зранку на весь голос, про того думають, що він його проклинає. Постійне капання в дощову погоду і сварлива жінка одне на одного схожі. Хто хоче її вгамувати, той хоче вгамувати вітер або набрати олії в руку.
Залізо гострить залізо, а чоловік обточується в товаристві з другим. Хто дбає про смоковницю, той їстиме плід з неї. Хто ходить коло свого пана, той у славі буде. Як у воді обличчя обличчю відповідає, так серце людини людині. Шеол і Аваддон ніколи не насичуються, так само ненаситні очі людські. Що горно на срібло і на золото горнило, те на людину уста, які її хвалять. Товчи дурного товкачем, мов зерно в ступі, його дурнота від нього не відступить. Наглядай пильно, як то воно з отарою твоєю, і добре дбай про твої стада, багатство бо не вічне. Чи ж багатство з роду до роду переходить? Як сіно скошене і пробивається отава, і на горах траву збирають. Ягнята будуть тобі на одежу, козли – ціна на поле. Буде доволі молока козячого тобі на їжу, і твоїй сім'ї на їжу, та твоїм слугиням на прожиток. Книга Левіт, розділ перший. Покликавши Мойсея, Господь сказав до нього з намету зборів таке: «Промов до синів Ізраїля та скажи їм: коли хтось із поміж вас приноситиме Господові жертвопринос, то з худоби великої або з отар маєте приносити вашу жертву. Коли його жертва на всепалення з худоби великої, то нехай принесе самця без вади. Коло входу в намет зборів принесе він його, щоб знайти ласку в Господа. Він покладе свою руку на голову жертви всепалення, і вона буде прийнята йому на користь, як покута за нього.
І заріже бичка перед Господом, а сини Аронові, священники, принесуть його кров і покроплять нею з усіх боків жертовник, що при вході в намет зборів. І здере шкуру з жертви і розшматує її на кусні. Сини ж Аронові, священники, запалять вогонь на жертовнику і розкладуть на вогні дрова. Потім сини Аронові, священники, розкладуть кусні, голову і тук на дровах, що на вогні, на жертовнику. Нутрощі ж його і ноги виполоще в воді, а священник усе це воскурить на жертовнику. Це всепалення – вогняна жертва приємного запаху для Господа. Коли ж жертва його на всепалення з дрібної худоби, чи то з овець, чи з кіз, то нехай принесе самця без вади і заріже його на північнім боці жертовника перед Господом. А Аронові сини, священники, покроплять його кров'ю навколо жертовника. І розшматує його на кусні, і священник розкладе їх укупі з головою і туком на дровах, що горять на жертовнику. А нутрощі ж і ноги виполоще в воді. І священник принесе все це і воскурить на жертовнику. Це всепалення – вогняна жертва приємного запаху для Господа. Коли ж жертвопринос на всепалення Господові з птаства, то нехай він принесе його з горлиць або голубенят. І принесе його священник до жертовника, скрутить йому голівку та й воскурить на жертовнику, а кров його нехай видушить на стінку жертовника. Воло ж його з пір'ям відірве і кине збоку біля жертовника на схід до пепелища, і роздере його по крилам, не відриваючи їх, і воскурить його священник на жертовнику, на дровах, що на вогні. Це всепалення – вогняна жертва приємного запаху для Господа.